Сьогодні під час сесії депутати Рівнеради затвердили програму розвитку громадського автотранспорту на 2023-2027 роки. На фінансування програми планують виділити 325 мільйонів гривень. За ці гроші придбають малогабаритні автобуси й автобуси великої пасажиромісткості. Начальник департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима пояснив, спочатку планують закупити 20 автобусів. На їхню закупівлю сьогодні Рівнерада дозволила Рівне електроавтотрансу оформити кредит. Надалі автобуси, каже, обслуговуватиме тролейбусне управління.
Станом на сьогодні ті маршрути, які в нас є соціально напружені, ми вбачаємо першу причину, першу потрібність їх закрити, щоб ми всі знаємо і проблему Тинного, і проблему інших маршрутів, і Басів Кута, де підрядники, які ми заключили угоди, не до кінця виконують умови договору. Однозначно ніяк не вплине на вартість квитка для населення.
Зі слів Руслана Гудими, перша партія транспорту – 20 автобусів середньої місткості. У транспорті буде 22 сидячі місця, зокрема для людей з інвалідністю. Загалом один автобус вміщатиме 52 пасажири. Депутат міськради Святослав Клічук рішення не підтримав. Він висловив сумнів щодо точності фінансування, описаного у проєкті програми.
Але за 3 мільйони, як написано, не можна купити суперсучасні, великі, низькопорогові автобуси. Тому ми цю програму не підтримуємо, закликаємо відкинути оці такі вибіркові рішення, підійти комплексно, зробити, підтримати рішення про розробку програми сталої міської мобільності, зробити нормально, як в всіх містах, з науковцями, дослідження.
Виробляють автобуси в Україні. Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян пояснює, обрали транспорт на дизпаливі, аби перевозити пасажирів під час відключень електропостачання.
Це екологічно чисто, це Євро 5, перш за все. Ми все-таки хочемо робити електронний квиток. Я думаю, що коли буде комунальний транспорт такого більшою кількістю, ми зможемо запровадити це і те, що люди хочуть, ми будемо впровадити в нашу програму. Що стосується, наприклад, самого транспорту, ви бачили попередній рік так само і в цьому році, що дійсно, коли знеструмлення було міста, ми, відповідно, не могли там доставити людей на саме критичні точки. Тому прийнято рішення все-таки почати з комунального транспорту, який все-таки буде на дизельному паливі.
Автобуси також планують використовувати у випадку евакуації населення при надзвичайних ситуаціях, повідомив Руслан Гудима. Коли надійде перша партія транспорту, поки невідомо. Надія Кривко, Микола Мельничук, Суспільне новини, Рівне.